Безпечний та потужний психостимулятор для вашого тіла та розуму.
Редбул надає крила.
Жодна чорна вдова, редбул чи кофеїн і навіть поряд не стояли з цією речовиною. Я би навіть сказав, що вони нервово палять в сторонці. Армодафініл є найкращим ноотропним препаратом, який стимулює роботу вашого мозку та підвищує фізичну працездатність. Щоб ви краще розуміли, як працює армодафініл, раджу згадати чи повторно переглянути фільм «Області темряви», де головний герой, приймаючи речовину під назвою ен зе те, переходив на новий фантастичний рівень інтелектуальної роботи. І дійсно, армодафініл може апгрейдити ваш мозок, але і завдати великої шкоди. І сьогодні ви дізнаєтесь, як працює цей ноотропний препарат, який має ефекти та побічні дії. З вами Pavlenko Doc, лікар-психіатр, і на цьому каналі я розповідаю про медицину, психологію та психіатрію. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити нові випуски. Отже, армодафініл, він же нувіджил, є ер енантіомером модафінілу.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Енантіомер – це структури з однаковими атомами і характерами зв'язків, які є неідентичними повними дзеркальними відображеннями один одного. Це як права та ліва рука. Одні ті ж самі кісточки, однакові пальці, але просто дзеркальне відображення. Максимально спрощуючи, армодафініл – це дзеркально відображений модафініл, але більш потужніший. Оскільки в Україні модафініл не має офіційної реєстрації, ми про нього забуваємо. Армодафініл – це аналептик, лікарський засіб, що чинить стимулюючу дію на центральну нервову систему. Точний механізм дії до кінця не з'ясований, але ми точно знаємо, що він впливає на нейромедіатори. Нувіджил підсилює викид норадреналіну, у народі це гормон люті. Норадреналін у складній та небезпечній ситуації допомагає зібратися та повірити у свої сили та вирішити проблему, яка на перший погляд не мала вирішення. А також норадреналін допомагає людині дивитись на світ більш оптимістично. Нувіджил, нувіджил також впливає на орексин, основна задача якого підтримувати стан неспання, тобто бадьорості. Орексин здатен покращувати когнітивні функції у приматів, особливо в умовах, коли вони позбавлені сну. Можна сказати, що орексин діє як внутрішня педаль газу, і саме нестача орексину призводить до такого стану, як нарколепсія, захворювання, яке характеризується денними приступами непереборного сну і нападами раптового засинання. А також нувіджил підвищує рівень гістаміну. У більшості з нас є якісь алергії на пилок амброзії, на шерсть пухнастих улюбленців або на пиво, як це трапилось у мене. І саме гістамін відповідає за зворотню реакцію на подразник. Він ніби демонструє, що даремно ти з'їв цю їжу чи занюхав кота, бо колись давно це вбило твого предка, і ця інформація закодувалась у відповідних генах у вигляді сльозотечі, чхання, свербіжа, почервоніння або набряку. І саме це демонструє небезпечність цієї речовини, щоб ти не повторював помилок своїх пращурів. Але також гістамін відповідає за перемикання з режиму сну в режим бадьорості. Кава теж перемикає з режиму сну в режим бадьорості. І саме тому протиалергенні препарати, які знижують рівень гістаміну, викликають сонливість. І саме цьому їх потрібно приймати перед сном. А високий рівень гістаміну позбавляє сну та придає енергії, як котобарицю. І найголовніше, нувіджил впливає на дофамінову систему. Дофамін відповідальний за мотивацію, пам'ять, увагу та контроль рухів нашого тіла. Коли дофаміну виділяється багато, ви відчуваєте почуття задоволення і бажаєте повторити певну поведінку. А низький рівень дофаміну пов'язаний зі зменшенням інтересу до життя. Дофамін часто і неправильно називають гормоном радості та насолоди. Але пам'ятайте, дофамін лише збільшує спокусу. Наприклад, коли я зранку йду на кухню і бачу кавоварку, саме дофамін змушує мене заварити кави. Дофамін посилює бажання їсти, якщо ви голодні, і змушує курця палити. Сам дофамін є невід'ємним елементом системи винагородження. Саме через дофамін можуть формуватися шкідливі звички та залежності. Але дофамін не формує відчуття задоволення. Він мотивує людину до діяльності, яка може принести задоволення. А чи робити це чи ні, вирішувати вам. Нувіджил є непрямим агоністом дофамінових рецепторів, тобто він збуджує та підвищує активність рецепторів, на які впливає дофамін, і водночас пригнічує зворотнє захоплення дофаміну, що призводить до підвищення концентрації дофаміну в певній частині вашого мозку. І саме цьому при використанні нувіджилу підвищується фізична активність, бадьорість, покращується настрій та покращується пам'ять, увага та концентрація. Але які ж показання до прийому нувіджилу? Як вказує виробник, до основних показань відносять підтримання стану бадьорості, для лікування надмірної сонливості, для підтримання стану бадьорості у пацієнтів з надмірною денною сонливістю. Але його також можна використовувати при хронічній втомі, апатії та нестачі енергії. Його навіть можна використовувати як тимчасовий препарат для покращення когнітивних функцій. Це майже ідеальний препарат для студентів, айтишників, науковців та для будь-якої іншої людини, якій потрібно покращити свою фізичну та інтелектуальну працездатність. А ще він здатен повернути енергію у деяких пацієнтів з розсіяним склерозом. В своєму телеграм-каналі я виклав посилання на дослідження щодо модафінілу та армодафінілу. Посилання на канал під цим відео. Цей препарат може використовуватись навіть для лікування пригніченості та втоми при депресії, але пам'ятайте, в нього є свої протипоказання і перед початком прийому нувіджилу обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Самолікування може бути небезпечним для вашого здоров'я. А які ж протипоказання у нувіджила? По-перше, нувіджил повністю протипоказаний, якщо є гіперчутливість до модафінілу чи армодафінілу. Він також протипоказаний вагітним, жінкам на грудному годуванні та тим, хто тільки планує вагітність. Я би також додав, що нувіджил не рекомендовано приймати особам з наркозалежністю або тим, хто знаходиться на замісній терапії, оскільки армодафініл впливає на рівень дофаміну, який збільшує спокусу. І чисто теоретично нувіджил може збільшити тягу до наркотичних речовин у осіб з залежністю. Заборонено вживати дітям до вісімнадцяти років та поєднувати його з алкоголем. Потрібно з обережністю поєднувати нувіджил з іншими ноотропними препаратами і тільки після консультації з лікарем. А також нувіджил може збільшувати тривогу, тому його не рекомендовано приймати при тривожних розладах, панічних атаках чи посттравматичному стресовому розладі. І найголовніше, нувіджил повністю протипоказан людям, хворим на епілепсію, що нещодавно перенесли інфаркт або мають серйозні проблеми з серцем. Через те, що нувіджил впливає на рівень орексину, дофаміну, норадреналіну та гістаміну, він може і викликає безсоння, якщо приймати його у великих дозах або після обідній час. Тому, щоб уникнути безсоння, приймайте його в мінімальних дозах та тільки зранку. На тлі зростання рівня дофаміну та орексину підвищується рівень глутамату, що теоретично може призводити до головного болю. І саме головний біль – це один з найпоширеніших побічних ефектів від нувіджилу. А ще можливою причиною головного болю на фоні прийому нувіджилу є зневоднення, тому щоб уникнути цих моментів, не забувайте пити воду. Через стимулюючий вплив нувіджилу на нервову систему може погіршуватись апетит. Нічого страшного в цьому немає, оскільки нувіджил приймається лише сім-десять днів, не більше. Тому, щоб ви не схудли за цей період часу, не забувайте про правильне та раціональне харчування. Нувіджил впливає на норадреналін, який здатен підвищувати тривожну симптоматику, особливо якщо у вас уже є тривожний розлад. Тому якщо у вас спостерігаються тривожні стани або панічні атаки, нувіджил вам краще не приймати, оскільки це точно призведе до підсилення тривожної симптоматики. А якщо у вас немає тривожного розладу і на фоні прийому нувіджилу у вас з'явилась якась внутрішня тривога, ви можете компенсувати її, приймаючи таку добавку, як L-теанін. Дуже рідко, але все ж таки нувіджил здатен викликати лихоманку, галюцинації, депресії, психомоторне збудження. Рекомендована доза нувіджилу – це сто п'ятдесят міліграмів зранку, але на своєму досвіді я рекомендую почати з сімдесяти п'яти міліграмів два-три дні і потім за необхідністю збільшити до ста п'ятдесяти. Як я раніше казав, нувіджил може викликати безсоння, тому обов'язково його потрібно приймати лише зранку. Оскільки нувіджил впливає на дофамінові рецептори, то я не рекомендую його приймати більше десяти, ну максимум чотирнадцяти днів, оскільки тривалий прийом цього препарату може призвести до виснаження дофамінових рецепторів, що в свою чергу призведе до тяжкої депресії. Висновки: армодафініл є одним з найкращих стимулюючих ноотропних препаратів на ринку України. Він здатен підвищувати вашу фізичну активність, зробити вас більш енергійним та бадьорим, покращити пам'ять, увагу та концентрацію. Він ідеально підходить для підтримання стану неспання та бадьорості при хронічній втомі, апатії та нестачі енергії. Або якщо вам потрібно за короткий проміжок часу зробити якийсь великий об'єм роботи, або вивчити якусь тему, або підготуватись до іспиту. Нувіджил здатен повернути енергію людям, хворим на розсіяний склероз. Він також використовується для лікування пригніченості та втоми при депресії. Але слід пам'ятати, що нувіджил має свої протипоказання та побічні дії, його потрібно дуже обережно приймати і лише не більше десяти днів. І завжди перед початком прийому будь-яких ліків проконсультуйтесь з лікарем, оскільки самолікування може бути дуже небезпечним для вашого здоров'я, особливо якщо ми говоримо про психіатричні препарати. З вами був Павленко Антон, лікар-психіатр. Посилання на мої соціальні мережі знаходиться в описі під цим відео. Дякую за лайки, коментарі та підписку на мій канал. Будьте здорові і не хворійте. До нових зустрічей!